І всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати Clash Royale. Ну, так, це така собі гра, ну. Якщо хочете, можете собі скачати, вона на інтернеті. Не платна. Ну, чи зламана версія, то я не знаю вже. Ну, бо це не зламана версія. Так. Я в цю гру не про, але вмію грати. Я вже тут тренировку був пройшов. Ну, то і так. І, до речі, м, наберіть сто тисяч лайків, і я випущу нове відео. І ще підпишіться. І тоді буде вже нове відео. А так ще поки його нема. Так, ставимо гоблінів. Я знімаю без веб-камери. Ну, ви, ви знаєте, що я знімаю без веб-камери. Я не, не на комп'ютері граю як. Там інакше. Я привик на планшеті грати. На комп'ютері так я не привик. Я бачив, в Майнкрафт там може пограти. Що там одну гру, там таку, таку, різні. Там в мене є ще брат, він може теж пускати відео. Е, ще до нього підпишіться, наберіть йому десять тисяч лайків і підпишіться. Якщо вам не важко. Ну і ну і ну і. Ой, мою башню Оля треба вбити велетня. Вбили. Так, це сюди, цього сюди. Принца чи то лицик. Сюди.